Не відчувається якась така щоденна професійна е, робота по, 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 по вирішенню проблем сьогодення, які є на сьогодні.
Ну так, країна воює, проблеми в енергетиці ті, які зараз.
А де купувати обладнання? Да, де, як купується, як купується обладнання, які підприємства виробляють трансформатори, де ми їх купуємо? Е, що, що, як забезпечені ці компанії фінансово? Є у них гроші на ремонт, на відновлення чи немає? Що з цими боргами на енергоринку, там сотні мільярдів, не відчувається. Може, це закрита інформація? Ну, якщо вона вирішувалась, ми б бачили по результатам і по е, фінансовому стану. Тільки такі е, е, лозунги, чи як це можна, гасла, е, наприклад, Центренерго погасило борги за